Аби лікування було комфортним. Чотири оновлені сучасні палати відкрили у педіатрично-соматичному відділенні міської дитячої клінічної лікарні Івано-Франківська. 4-річна Христинка з татом нині перебуває тут на лікуванні. Приїхали з села Крихівці. Юрій Шкромида каже, донечка одужує швидко завдяки турботі лікарів.
Умови дуже цивільні, тобто все нас влаштовує чисто, прибирають фантастично, кожен працівник на своєму місці, так що ми дуже задоволені. І мала навіть їсть лікарняну їжу, навіть їсть, це вже означає, що все добре.
У цьому відділенні переважно лікуються діти молодшого віку. Тож стіни прикрасили яскравими малюнками, розмістили маленькі ліжечка, аби малечі та батькам було комфортно. Нині тут на лікуванні перебувають 30 пацієнтів. Вже сьогодні деякі з них перейдуть в оновлені палати.
Витрачено більше півмільйона наших власних коштів на ці поточні ремонти. Це все, що ми заробили упродовж цього року. Тому, ну, ми стараємося, щоб в місто гроші менше просити, оскільки ми знаємо, що місто не має такого фінансування для таких речей, тим більше зараз є воєнний час. Ми стараємося нашими платними послугами, всі, хто звертається в заклад без скерування, або всі, хто звертаються і бажають залишати все, в нас тут якісь кошти. Після закінчення лікування ми радо їм щиро їм дякуємо. І ці кошти, от бачите, куди вони йдуть. Реально ці кошти йдуть на розвиток закладу.
Медицина вкрай важлива, каже начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба. Тому дуже добре, що міська рада дбає про її розвиток. За її словами, оновлюються й інші медичні заклади міста.
Ще відкриття будуть у нас в багатьох лікарнях, і в центральній міській клінічній лікарні оновлено кардіохірургічне відділення, зокрема операційний блок. Також оновлений маніпуляційний кабінет в третій поліклініці. Це те, що ми буквально будемо відкривати на наступний тиждень. Також вбиральні для людей з інвалідністю в третій поліклініці на першому поверсі, згідно ДБНівських нових оновлених норм і стандартів. Якщо говорити про фінансування, то на галузь охорони здоров'я з міста в минулому році було профінансовано більше 125 мільйонів гривень.
Попри складні умови, цього року фінансування не зменшилося, запевняють посадовці. Вже за перший квартал міська рада виділила більше 12 мільйонів гривень на заклади охорони здоров'я. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.